Мир усім. Господь попереджує нас і каже: покажу вам знамення на верху, на небі і внизу на землі. І зараз можна бачити ці знамення. Місцями вогонь, куріння диму, землетруси. І також уверху видно на сонці чорні плями неозброєним оком із землі. Вчені це зафіксували. І оці чорні плями, вони катастрофічно впливають на нашу землю, і тому захисна оболонка, магнітне поле землі, воно слабшає. І сонце, воно стає більш агресивним для усіх нас. І Господь показує, що зараз п'ята печатка, коли йде гоніння на християн за Слово Боже. А шоста печатка – це початок відплати Божої. І Господь показує, що Ісус, коли відкриває шосту печатку, сонце стає темне, як волосяний міх, а місяць, як кров, і небо згорнеться, як свиток, острова зрушаться з міст, земля здригнеться. Треба, щоб наше серце здригнулося і зрозуміло, що лише в Ісусі нас, наше спасіння. І наша задача, щоб Господь був всередині, тому що кожен, хто призве ім'я Господнє, той спасеться. Я маю призвати Господа у своє життя. Я маю бути готова кожного дня. Нам потрібен Ісус. Ісус знає, що буде наперед, як буде. І тому Він дав ковчег Ною, і тому Лота вивели. І так само в даний момент ковчег – це є церква, ангели – це є Божі люди, які виведуть нас, не дивлячись, чи на землі цунамі, чи землетрясіння. Якщо воля Божа на те, щоб ми зробили багато, то Господь, Він виведе нас із вогню, із всяких небезпек, які грядуть на планету. І наша задача із останніх стати першими, реально стати дітьми Божими.